Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять третє червня. Лозівська міська рада та регіональне відділення Національного олімпійського комітету підписали угоду про співпрацю. Громада і раніше сприяла розвитку спорту, але документально це зафіксували двадцять першого червня під час візиту представників НОК та партнера Харківського відділення, депутата Харківської обласної ради Сергія Чернова. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував представникам регіонального відділення НОК за підтримку Лозівської громади та її спортсменів. Наприкінці зустрічі голова відділення Національного олімпійського комітету України в Харківській області Віктор Христоєв вручив Сергію Зеленському почесну грамоту за сприяння розвитку спорту. Разом з Олександром Сердюком та Віталієм Єрьоменко голові громади вручили набір медалей з олімпійськими видами спорту та книги. Цього ж дня подяка від представників регіонального відділення Національного олімпійського комітету за внесок у розвиток спорту отримали Євген Шульженко та Вікторія Мельникова. Відзнаку отримав і колектив Т Р К «Лозова» за інформаційну підтримку спортивних заходів. Лозівська громада зібрала гуманітарний вантаж для постраждалих від повені через підрив греблі Каховської ГЕС. десять тонн продуктів харчування, засобів гігієни, одягу, взуття, ліків, а також генератори, мотопомпи для відкачування води, бензопили, човни днями лозівчани відвезли херсонцям. До збору допомоги долучилися мешканці старостинських округів, Панютинський ліцей, публічна бібліотека, дитсадок «Барвінок». Відправити вантаж до Херсона допомогла місцева влада Лозової, говорять волонтери. Гуманітарний вантаж зібрали у рекордно стислий термін за чотири дні, кажуть волонтери. Цим змогли допомогти кільком підтопленим громадам. Подякували Сергію Кобі за захист України. Депутат Лозівської районної ради нині боронить батьківщину, стримує російських окупантів та жене їх з української землі. Маючи нагоду, Сергій Олексійович завітав до рідної Лозівської громади. Захисник багато років працював для її мешканців, спочатку як депутат, а потім як секретар міської ради. Чекаємо з перемогою, таким же мужнім, активним та усміхненим. Таку інформацію розмістив на своїй офіційній сторінці у Фейсбук лозівський міський голова Сергій Зеленський. двадцять шостого червня дві тисячі двадцять третього року Придніпровським управлінням магістрального аміакопроводу Д П «Укрхімтрансаміак» з дев'ятої до сімнадцятої години буде проводитись технічне обслуговування та ремонт локальних систем оповіщення у населених пунктах Лозівської міської територіальної громади, а саме в селі Роздоли, Полтавське, Страсне, Миколаївка, Олексіївка та Степове. Виконавчий комітет Лозівської міської ради Харківської області просить вас бути пильними та зберігати спокій.
Новини Харківщини. Поліція провела обшуки у квартирі чотирнадцятирічної харків'янки, що підтримує «руський мир» та створення Х Н Р. Під час обшуку у неї знайшли цілу галерею російської символіки. Поліціянти знайшли чотирнадцятирічну школярку, яка розповсюджувала російську символіку та співала гімн Р Ф у центрі Харкова. У квартирі дівчинки провели обшуки, а її з мамою запросили до поліції для проведення бесіди. Про це повідомили у Головному управлінні Національної поліції Харківської області. Вчора до чергової частини надійшло повідомлення про те, що на площі Свободи біля намету «Все для перемоги» виявлено листівки з символікою так званої Х Н Р. Поліцейські встановили дівчину, яка це робила, йдеться в повідомленні. Під час обшуків у квартирі, де дівчинка проживає разом з матір'ю, правоохоронці знайшли різноманітну колекцію символіки – російські прапори, гасла на підтримку царя і царської Росії, а також символіку радянського періоду. Мати школярки стверджує, що вона не була в курсі антиукраїнських переконань своєї дитини. Незважаючи на те, що дочка висловлювала явну позицію за мир, вона дізналася про відео з символікою тільки після того, як класний керівник повідомила їй про це. Очевидно, що країною-агресором вона захоплюється серйозно, а настільки потужні антиукраїнські настрої навряд чи могли залишитися непоміченими з боку матері, додає начальник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов. Також у мережі почали ширитися відео дівчини, на яких вона заявляє, що у Харкові є розумні люди, які не підтримують Збройні сили України та боротьбу з Росією. Українців же вона називає недоумками. Також вона публікувала фото, де показувала непристойний жест на тлі українського прапора. Оскільки підліток не досяг віку кримінальної відповідальності, матері буде пред'явлено обвинувачення в невиконанні батьківських обов'язків у зв'язку з проступком дочки. У Харківській області створили експериментальну машину для розмінування. Наразі проводиться її тестування, повідомили в Балаклійській міській військовій адміністрації. Машину створили фахівці комунального підприємства «Балаклійський житлокомунсервіс». Апарат призначений для роботи на вулицях міста, де неможливо використовувати спецтехніку саперів або ручні металошукачі через чагарники та високу траву. Попереду чотириколісної машини прикріплений металевий вал із шипами. Передбачається, що вал натисне на міну, після чого відбудеться підрив боєприпасу. Металеві листи, прикріплені до машини, мають захистити водія від осколків. Машина здатна знешкоджувати протипіхотні фугасні міни П Ф М один «Лепесток», яких у Балаклійській громаді після окупації залишилося дуже багато. Це була остання інформація на сьогодні. Переглянути відео новини від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради або у соціальних мережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.